Від 300 до 500. Приблизно така кількість городян протягом дня переступає поріг центру надання адміністративних послуг. За півтора роки роботи до центру звернулось більше 150 тисяч осіб. Сьогодні згадана установа забезпечує комфортніші умови та економію часу, який хмельничани витрачають на отримання послуг. Серед переваг ЦНАПу є прийом в одному приміщенні за принципом роботи єдиного офісу, електронна система керування чергою. До речі, черги практично відсутні в установі. Слід відзначити і умови перебування у ЦНАПі. Наявна система вентиляції, зручна зала очікування, приміщення пристосовано для людей з обмеженими можливостями. Будівля центру знаходиться у центральній частині міста. Відрадно, що Хмельницький ЦНАП в трійці найкращих серед подібних установ в Україні. За результатами комплексного громадського моніторингу діяльності центру він посів третє місце, випередив нас Харків та Черкаси.